За професійні заслуги Національна спілка журналістів України відзначила своє професійне свято. Медійників Прикарпаття нагородили спеціальними відзнаками НСЖУ, почесними грамотами та вручили членські квитки новому поповненню журналістської спільноти.
Вже традиційно в часі відзначення нашого професійного свята Дня журналіста ми зібрали наш актив, тих, хто бере активну участь у житті нашої обласної спілки журналістів, в житті Центру журналістської солідарності. І до цього, звичайно, відповідно підготували певні нагороди. Зокрема, це були відзнаки не тільки обласної спілки журналістів, а й Національної спілки журналістів України. Окрім того, декотрим нашим колегам вручено було почесні грамоти Національної спілки журналістів України, почесні грамоти обласної спілки журналістів України. Це наші волонтери, дружини військовослужбовців, які, окрім того, беруть активну участь у житті нашої обласної спілки журналістів.
Понад три десятки місцевих журналістів отримали нагороди. Організатори урочистостей зазначають, що під час Великої війни не потрібно скасовувати подібні заходи, адже це навпаки мотивує працювати плідно та продуктивніше на благо України.
Відзнака ніколи не приписує її собі. Відзнака – це щось таке, де є спільні напрацювання, якась співпраця. Тому відзнака – результат те, чого ми досягаємо разом. Дай Боже, що ми разом досягли миру. Тому сьогодні ми не тільки журналісти, насамперед ми всі маємо бути волонтерами. І найбільша відзнака, де кожен на своєму рівні буде допомагати, щоб ми прийшли до цього мрійного дня перемоги і миру. Відзнака для мене це, я б не порівнював з словом синонімом нагорода, а радше співпраця. Співпраця в чому? Ви знаєте, от Бог так творив світ, де один має виходити на зустріч до я, до ти, ти творити ми. Така є формула води, за якою творився світ. Там є три атоми, які поєднані творять один елемент. Те саме відзнака – це коли я виходить на зустріч до ти і творить ми одну спільноту, знову ж таки, для перемоги добра над злом.
Для Івано-Франківської обласної спілки журналістів стало вже традицією напередодні професійного свята підбивати підсумки, нагороджувати та обмінюватись набутим професійним досвідом. Окрім нагородження, визначено переможців конкурсу дитячих малюнків на медійну тематику. Лілія Буцяк, Любомир Микитюк. Новини на "Вежі".